Ви ще мені позаздрите сьогодні, от побачите!
Вітаю тебе, мій приписник дорогий. Ти ж не дешевий приписник, правда? Щоб мій канал остаточно не згнив через мою ледачузність, я записую тобі відео з повною радістю на обличчі. Буду, коротше, збирати ці, яких там, ошийники. Я зібру ошийники, потім якийсь там мужик, доктор, шпоктор, як ці науковці називаються. Він мені щось розкаже, я далі по сюжету просунусь. А ці от-от ошийники на різних мутантах. Був типу такий проєкт, де на мутантів чіпляли ошийники і таким чином намагались їх контролювати. Щось там в них не вдалося, і тепер бігають в ошийниках ось ці мутанти. Якомусь там науковцю треба ці ошийники. Заради чого вони потрібні, я не знаю, але це допоможе просунутися мені по сюжету. Тому я йду збирати їх, хоча б виконувати і не дуже хочеться. Але, щоб просунутись по сюжетній гілці, це необхідно зробити. У мене навіть перевантаження нема. І тут взагалі такі квести, що треба пробігти там п'ять кілометрів туди, п'ять кілометрів туди, он диви, один і вісім кілометрів, два і два, чотири кілометри, двісті метрів. Воно, може, на цьому ошийник? Все.
Цікаве є що-небудь? Підзаробити хочу.
Добрим людям завжди щось цікаве знайдеться. Вибирай. Одні дебіли псують клієнтам настрій. У карти програли чи за кришу вчасно не сплатили, але хай там як, поставили їх на лічильник. А вони згоря вирішили чужі схрони шмонати. Розумні в такий замут би не вляпалися, а дурним у зоні одна дорога – в могилу. Проведеш їх туди?
Я займусь цим.
Домовилися. І не забудь випити на доріжку.
Так, все, йдемо колотись. Куди нам відбігти б? Я, здається, вбив багато із них. Явно не всіх, але багато кого. Я вообще нічого не бачу. Як він гранату докинув, я взагалі не розумію. А! Диви, дійсно гранатами розмотав всіх.
Ти допомогти? Не хоче він, щоб я йому допомагав. Він мені так і сказав. А ось ми і дійшли.
Привіт, сталкере.
Схрон.
А
Це було дуже весело. Гона Султанськ спробую.
Можемо виру...
Ой-ой-ой, прекрасно. Всі блокатор треба жерти. Да, красава. Все, давай. Та закидайся вже. Все, я пішов. Зомбовані мені не треба. Так що йдемо назад до провідника.
хочеш базарити?
Так, ідемо до, до, до тебе. Дивимося, де наступний ошийник. А вони близько. Малахіт. На малахіт давай.
У К... У... Так. Мо...
Без образ, сталкере, але чужим ми не раді. Тобі чогось треба?
Так.
Ви, здається, знайшли нашийник? Він мені потрібен.
А ти був правий, Мамаю. У тваринки є хазяїн. Але якийсь він з виду нормальний.
Ага. Слухай, сталкере, у мене та моїх людей контракт на вбивство мутанта. Замовлення від Малахіта.
Вбий, короче, за мене і я дам, да?
Ми свою роботу виконали. Нашийник – це доказ. Без нього ми не отримуємо гроші. Якщо, звісно, ти не захочеш заплатити більше.
Короче, треба вбити його або гроші дати.
Я конфліктів не люблю, як і довгих прогулянок до неприступних жінок.
А, тисяча п'ятсот, давай.
Куплю. Хоча міг би вирішити інакше.
Зате тихо і мирно.
Прекрасно. Тепер кілометр пройти і все. Прикол.
Де мутант? Певно, він був, де бандити були. Булька. А тут нащо ходити? Я назад до бандитів повернусь, мені тут не подобається. Бандити, привіт.
Хера ви стоїте? Шукайте його!
Я б не радив мене шукати. Фраєрочки, фраєрочки. Що ж ви лізете? Лапушочки. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мене здоров'я нема. На такі лімоночки. Якщо що, я бачу, що ще зліва. Певно, що один лишився лиш. Ех, в якомусь ящичку виходить мутантик лиш той, що нам треба, знаходиться. Так, тепер нам треба мутантик. Ну, можна ще бандитів добити.
Бу-бу-бу-бу-бу, ти що? Класно. М. Забагалось, не перезаряджалось. Де я попав? Угу, угу. Відчуваю, десь тут і ми і зловимо перевантаження. Нам треба всього лише останній мутантик. А ось і перевантаження. Це сховок... Ні, не наш. Я думав, знову нам запропонують щось покласти в сховок. Ну все. Більше луту тут нема, можна звідси йти. Нам треба монстрик, до котрого треба якось залізти. Он, показують нам, куди лізти. Сподіваюсь. Да. А можна щось нормальне було, а не оцю потвору мені впендюрить? Я ж не вб'ю його.
Якщо не ще заспавнить, коли тільки з бандитами почав битись, то... Ну, далековато, але терпимо. Так! Бубочка! Бубочка! Він ще може і в контейнери пролазити. Тобто є штука, що кидається предметами і зносить мені прям все Х П. Є ще бубочка. Ну що це за прикол? Та йди ти в сраку. А можна без бандитів? Ну не стріляйте. У нас, знаєте, там спільні цілі мали з'явитись, мутанта там вбити. Буба, ти тут? А як я можу зробити так, щоб по мені не потрапляла та штука?
Як мені з цим кактусом боротись? Клас. Не-не-не, буба, буба, буба. Зараз я заряжусь і нашпиную, нашпингую його. Жах. Він же всередині контейнера того. No. Іди ти в пень. Спасибо. Як бити Ярика цього? Welcome to the club, buddy.
Ну що, як у вас справи? Мої, здається, йдуть угору. Що ж, рудий ліс є. Я не хочу на хімзавод. А з іншого боку, в рудий ліс наступний раз мені ліпше піти. Пішли до аспіранта. Нам. Тут не цікавістю геймплею, задумки. Просто роблять локацію, роблять мутанта. І у нього п'ять мільйонів здоров'я. Написано аномальна радіація. Давай це... Да, правда. То все правда. Я, певно, тоді виліз, вона радіація якраз таки і вбила. Угу, а щоб вийти звідси, мені треба навпаки назад іти. Назад до бандитосів. Бубочка. Я такий легенький виявляється, коли вмреш. Наче і цікаво, наче не цікаво. Це про сховок. Він, певно, що на горі. Ні, він всередині. Якщо він всередині, то тільки такий шлях. Потім почитаємо. Єй. Щось там флешка долгу. Ага, покращення в нас зберігаються в чорній дірі, не в нас.
Все, перевантаження у нас нема. Можемо спокійненько собі бігти і давати нашийники тваринолюбу. Знав би я, що це другорядний квест, я б його не виконував. Тут, в принципі, плюс-мінус всі такі квести. Принеси, подай, подай, принеси. Вбий тих, принеси то. Ну, знаєш, ми самі ходити не вміємо, тому давай принеси. Ой, там ще всередині контролер, з котрим я не буду зустрічатись. І... Ок. Нам треба тепер просто добігти до місця призначення. А я не виробив? Я ж виробив. Нам. Поспішиш, себе насмішиш. Я ж рубанув рубильник. Рубанув. Але цього недостатньо. А, це значить, рубильник не відключає, а просто дає мені доступ кудись пройти. М. На. Давай без кровососів. Ну. Угу. Прекрасно, чудово. Да, я ще такий снайпер. О. Хто ще? Давай. А, навіть одної кульки вистачає.
Цілий вайпер, скоріш за все. А він теж дев'ять на дев'ятнадцять. Я дев'ять на дев'ятнадцять набої повикористовував. Мені тільки відремонтувати мій юмпік. Угу. Не хочу я досліджувати це все. Бо тут буде якийсь бос. Судячи з того, що тут газові балони. На ще та штука, що кидається мене предметами. Ну не надо. Не надо. Открий і закрий. Давай, кидай. Лузер. Не, я не хочу тут бути. Мене домовичок преслідує.
Скіфе, у мене чудові новини. Сигнал проходить, мої нашийники запрацювали. Нарешті я зможу переходити до подальшої роботи. Ще стільки всього треба перевірити, не терпиться розпочати. Я наберу, якщо знадобиться. А, так, це тобі за участь.
Хоч гроші нормально дав. І я спробую зараз ще від монстра цього втікти. Все. Квест виконаний. п'ять копійок отримано. Дякую за перегляд, бувай, приписник. Або не приписник.